Почнемо, ну, власне, з такої от інформації. От, зокрема, я зараз зацитую видання Bloomberg, яке написало, що саміт миру України відкриває двері для майбутніх переговорів із Російською Федерацією. Посилаються аналітики видання на проект документу, який нібито отримали. Чи відомо вам, що прописано в цьому документі? Знаємо, що, в принципі, залучення Російської Федерації – це і є умова тих країн, які відмовилися. Вони кажуть, що без тієї сторони домовлятися ні про що. Єрмак, голова Офісу президента, говорив про те, що там на наступні саміти ми можемо їх запросити. Що це за документ? Що вам відомо?
Ну, це, як завжди, анонімні джерела дають різні документи, ми ж їх знаємо вже десятки і так далі. Але давайте трошки ширше подивимось на цю ситуацію. Що таке саміт миру? Ну, це ж чітка платформа, на якій треба проговорити ключові проблеми. І, як ви говорите, країни, які себе бачать як глобальними лідерами, які мають впливати на те, щоб були певні правила, по яким інші країни мають грати, ну, вони, певно, мають присутніми бути. Давайте тому дочекаємось, чи будуть вони присутніми в тому чи іншому, на тому чи іншому рівні, тому що це виглядає дивно. От дивіться, є країни, немає різниці глобального півдня чи країни, які займають нейтральну позицію по війні, вони говорять, що ключовими чинниками глобального політичного процесу є декілька важливих речей. Територіальна цілісність – це цінність, ну тобто базова. Після цього всі там розмови, діалоги, співпраця чи конфлікти починаються. І суверенітет. Ну тобто вони це артикулюють. Що Україна говорить? Давайте до цього повернемось. Давайте зробимо це базовими елементами справедливого миру. Територія недоторкана, суверенітет недоторканий. Тобто будь-яка країна, яка є суверенною, має право на свою зовнішню, внутрішню політику, на будь-що. Давайте це проговоримо. Якщо інша країна, користуючись своєю територією, своїм там розміром, масштабом, накопиченим військовим ресурсом, і просто тому, що вона має ядерну зброю, тебе атакує, то треба, певно, мати якісь інструменти, які будуть захищати територію країн такого типу, як Україна, чи інших країн неядерного плану. Ну, чи менших по обсягу, по масштабу. Інакше в нас буде 3-4 країни, які великі постійно і мають ядерну зброю, постійно когось будуть атакувати і забирати території. І тоді Україна говорить, так давайте на цьому саміті проговоримо три речі. Перше, чи є правила? Міжнародне право сьогодні не існує, Росія обнуляє, навіть конвенції обнуляє. Друге, якщо правила є, то хто є головним по цим правилам, хто їх прописує і хто слідкує, щоб ці правила не порушувались. І третє, а де ми будемо проговорювати про ці правила? Тому що міжнародні інститути не працюють. От дивіться, МАГАТЕ ж не працює? Не працює. Чому? Росія захопила суверенну Запорізьку атомну електростанцію, а це атомний об'єкт, і в той же час Росія спокійно Працює далі на галузевому ринку. МАГАТЕ не працює. Немає МАГАТЕ. І тоді президент говорить, давайте це проговоримо.
Ви маєте на увазі, що мали би бути санкції щодо Росатому.
Безумовно.
Просто Гроссі буквально днями заявив про те, що Росія понад 100 разів порушила правила безпеки щодо ЗАЕС Запорізької, але в той же час МАГАТЕ, як міжнародна організація по контролю моніторингу ядерних цих технологій і безпеки, нічого не може з цим вчинити, зробити.
І тоді питання таке, що це за організація? Не тільки МАГАТЕ, будь-яка. От, наприклад, Росія, безумовно, порушує конвенцію щодо обходження з нашими військовополоненими. Це ж очевидно, це ж всі бачать, це ж прямий ефір. Ну, тобто видно, що вони роблять з військовополоненими. Вони їх вбивають. Сьогодні пан Костін, генеральний прокурор, сказав, 61 випадок зафіксований юридично вбивства військовополоненого. Це катастрофічно. І що вони з ними роблять в полоні? Ви ж подивіться, які люди повертаються і так далі. Немає конвенції. І немає Міжнародного Червоного Хреста. Він говорить, та ні, ми тут займаємося своїми якимись роботами, нас байдуже, що там відбувається в колоніях і так далі. І от на саміті миру треба проговорити. Дивіться, або є глобальне лідерство, або є правила, або є міжнародне право, або є така концепція, як територіальна цілісність. Тому що дивно виглядає. Країна, яка хоче бути глобальним лідером, а вона сьогодні претендує на політичний статус, я про Китайську, наприклад, Народну Республіку, вона говорить, ми тільки за територіальну цілісність. Україна говорить, да, ну добре, але як це може бути? Ви за територіальну цілісність як базовий інструмент, як початок всього, як перше слово, як Адам і Єва. І в той же час ви говорите, то давайте тоді домовимось з Росією, віддамо їм чужу територію, ну тобто територію України. Так що тоді? Чи територіальна цілісність, чи просто віддамо територію, тому що у Росії ядерна зброя? Тоді ви так і скажіть. Ми вважаємо, що територіальна цілісність – це нічого не означає, це ніщо. Тоді будемо розуміти позицію. І якраз от на саміті миру треба проговорити, щоб всі були в одному полі. І це дуже важливо. Дивіться, для мене це вже безпосередньо ми обговорюємо саміт миру, його обговорюють на різних майданчиках в різних країнах. Десятки, сотня країн вже заявили, що на тому чи іншому рівні буде присутня. А це дискусія, це величезна дискусія, де будуть якраз таки підняті ці питання. Чи живемо ми в світі, де є правила? Чи можна гарантувати, що ці правила будуть працювати? Чи є інструменти примусу до виконання цих правил? Чи є в нас майбутнє? Тому що якщо будь-яка країна може прийти будь-куди і забрати у вас все, що завгодно, то тоді ви що маєте робити? Шукати три речі. Перше, хто буде вашим ключовим куратором з великих ядерних держав? Друге, або ви шукаєте безпосередньо ядерну зброю на чорному ринку, або ви насичуєте себе, як Північна Корея, величезною кількістю зброї і більше нічого не робите.
Я просто чіпляючись одразу за тезу, хто буде куратором, а за яким принципом визначати, хто має регулювати і координувати, власне, і моніторинг проводити по загрозах ядерній безпеці, якщо ви самі зазначили, і це факт, що значить, МАГАТЕ не в змозі. А що по кількості боєголовок, так це США і Росія, чи по спроможностях і технологіях, і взагалі в який спосіб?
Моніторити вони мають якраз оце, і президент пропонує Україні, давайте домовимось про правила. Дивіться, якщо є доктрина глобального ядерного стримування, і якщо хтось її порушує, а які в нас є важелі впливу на цю країну? От на Росію. Вона захотіла, передала зброю Білорусі, тактичну ядерну зброю. Вона постійно говорить, що ми будемо використовувати, хоча в доктринах, глобальних доктринах прописано, що це зброя стримування, це не зброя першого удару, це зброя другого удару. У нас конвенційна війна, ви напали на меншу набагато країну, ви не можете конвенційною зброєю виграти, і ви починаєте казати, ми будемо використовувати проти неядерної держави ядерну зброю. Ви що? І тоді країни мають домовитись, так як ми маємо на це реагувати? Що ми маємо робити? І президент пропонує, давайте домовлятись. Це ж так не працює. Ну тобто, якщо Китай говорить, ми зацікавлені в циклу розвитку на 50 років, так а хто вам їх дасть ці 50 років, якщо Росія хоче повністю все зламати?